Красою та ще більшою побожністю. Вони провадили життя в молитві і читанні Святого Письма, робили всю домашню роботу, бо молитва є тоді наймиліша Богу, коли їй товаришує труд і праця. У 137 році, в часі переслідування християн, римський староста Антіох велів поставити святу Софію з дочками перед собою і наказав їм принести жертву божкам. Але і мати, і її дочки сміливо відповіли, що вони поклоняються лише одному правдивому Богу, а як християнки не можуть приносити жертв бездушним богам. Антіох наказав поставити їх перед судом самого імператора. Той, бачачи красу дівиць, хотів облесливими обіцянками змусити їх схреститися Христовою вірою. Але вони сміливо сказали, що за віру і за Христа готові перетерпіти найтяжчі муки і прийняти смерть. Імператор передав їх одній знатній поганській жінці на ім'я Паладія, що вона вмовила їх поклонитися божкам. Але через 3 дні дівиці і їх матір знову стали на суді з такою ж готовністю віддати душу за Христову віру, як і раніше. Тоді мучитель віддав їх на муки. Святу Софію мучитель відпустив на волю. Вона поховала трьох своїх доньок і молилася на їх гробі день і ніч, а на третій день з молитвою на вустах померла. Мощі святих мучениць папа Андріан І у 777 році переслав єпископові Ремігію Страсбурзькому, де в церкві Ейшо. І сьогодні можна побачити кам'яну домовину зі святими мощами.